Привіт, котенятки! Розклад чотири карти, або як ви сьогодні почуваєтеся. Підписуйтеся, ставте лайки, залишайте, будь ласка, коментарі і звертайтеся за особистими консультаціями. І так, як почувається сьогодні ваше тіло? Четвірка пентаклів. Ви почуваєтеся стабільно, дуже добре, у вас все є те, що потрібно, все ваше є вашим. Дивіться, це якби дракон, він захищає свої чотири пентаклі, і так ви так, ви так само. Ще ваше тіло може знаходитися в такому стані, ніби старається себе якби захистити. Це теж можливий такий варіант. Але у вас все стабільно, ви в себе в тілі почуваєтеся як вдома. Що у вас на серці? Сімка жезлів, ви з чимось дуже боретеся, просто знову відстоюєте свої кордони тут. А по сімки жезлів це ви відстоюєте свої кордони, ніби хтось вас старається вразити, але в негативному смислі ви стараєтеся відстояти свої почуття, свої душевні переживання, своє щастя. І ця карта зазвичай означає, що світ навколо, він не настільки великий і страшний, як вам здається. Ви можете перебороти все те, що ви намагаєтеся перебороти. Якщо ви на це все подивитеся збоку, ви зрозумієте, що вам все під силу. Так, що у вас на думці? На думці у вас якесь свято, гулянки, веселощі, зустрічі з друзями, відпочинок дуже гарний, щось випити, можливо. А, і це в гарному колі друзів весело провести час. час. Ну що ж, це чудова думка. Розважайтеся. Що у вас на душі? Ох, а на душі у вас просто п'ятірка мечів. Таке відчуття, що ви досягли в чомусь перемоги, але вона дісталася такою важкою ціною, що вона вас уже не радує. Ви розумієте, що ви потратили на цю перемогу стільки душевних сил, що просто ваша душа плаче. Це немов вона відчуває просто, як п'ять мечів її колють. Трошки відпустіть, навіть якщо ви розумієте, що ви більше вклали, ніж отримали, відпустіть це відчуття, тому що ви себе будете ранити ще більше. І карти радять, це карта така, знаєте, такої якоїсь боротьби, неспокою. Ну, я думаю, що всім хочеться на душі мати спокій і щастя. Тому трошки відпустіть це все. І тут навіть на підсвідомості показує карта десятка мечів. Подивіться, наскільки ви себе самі терзаєте, ви просто себе замучили. От карти радять вам відпустити це все. І десятка мечів – це взагалі остання, це ж десять. Тут п'ять, а тут десять. У вас є шанс Це все як похоронити, забути і відпустити. Неважливо, скільки ви вклали, якщо воно не ваше, відпустіть. І хай вам буде щастя!